Перша ночі, е, багато пацієнтів я прийняв, привозять е, жінку. Е, Заходить швидка, і вона в наручниках, поліція її веде, крики, шум, гам. Я кажу, що сталося? На вокзалі когось побила, дуже п'яна, вся побита сама, її садять, і вона така, де я є? Де я є? Я кажу, ви в лікарні, випусти мене нахуй! Я кажу, ви взагалі, ви розумієте, де ви знаходитесь? Іди, сука, нахуй! Я тебе ще скопну, іди сюди! Поліцейський її тримає, а я не знаю, що робити, дзвоню до начмеда, щоб порадити. Скажу, така жінка дуже бушує, а начмед, знаєте, це перша ночі, вона їбать, яка недовольна, що я подзвонив, вона ще сонна така, м, бу- буянить. Я кажу, та, ну все, госпіталізуйте, та й більше мені не дзвоніть вообще. І я розумію, що зараз їй цю інформацію повідомити буде складно. Я виходжу в, в кабінет, дивлюся, стоїть поліцейські два, санітар, всі чекають вердикт від мене. І жінка, і я такий, пані Галина, ми будемо зараз вас примусово госпіталізувати.
А ти вмієш акуратно підійти до справи. <laughs> Ноль завуалювань, просто. Ми вас ложимо в дурку! Тю! Отак, знаєш, що зробив.
Та-та. І вона така, угу. Ну спробуйте, нахуй, давайте по одному! Бере крісло, просто перекидає, кидає в санітара, підбігає поліція, починає її крутити. А я стою і такий, боже, та легше, це жінка, ну, ви що, мужики? А вона їх прям пиздить просто. Нарешті якось вони її скрутили, ведуть її по коридору, вона така, вам всім да, вам всім да. Поклали її в палату, я думаю, господи Боже, слава Богу. І тут приїжджає її чоловік. Приходить і каже мені, ви на мою Галю скрутили. Ви що, подуріли? Та вона ж вчителька!
Молодших класів!
Я думаю, вона дітей багато чого навчить.
По одному, суки, по одному до дошки. Поняв?
Достаємо подвійні листочки і ніж! Каже мені цей мужик, віддавайте мені мою Галю назад.
А ти кажеш, я ваша Галя балована.
Ні, я кажу, та то так не може бути, та я її тільки що лиш прийняв. Ви собі уявляєте, скільки я на документів заповнив на вашу Галю. Ні, то так не може бути. Мужик каже, я без Галі не поїду. Або Галю мені, або мене до Галі. Я дзвоню до начмеда в третій ночі. І вона така, Ярослав, що я з вами? Кажу, дивіться, приїхав чоловік за цією жінкою, що я вам дзвонив раніше, хоче її забрати, що мені робити? Ну, вона не може так просто піти. Вона має добу від- побути в лікарні, щоб нам дали гроші за неї. Або хіба він готовий заплатити благодійний внесок. Я це мужику кажу, він такий, все, любі гроші плачу, лише віддайте мені Галю, все як має бути. І Галю виводять з відділення, а вона проспалася, прокапалась, і вона йде така, боже, де я? Я ж...
Прокапалась і знов, фіалка розцвіла.
І вона йде така, де я? Я що, в лікарні? Ой, а як так стало? Я пам'ятаю, я на вокзалі пила каву.
А чого у вас санітар відпущений?